Радуй, земле, коляда їде, святий вечір.
Наближається святвечір. Цю найчарівнішу ніч у році чекають і дорослі, і малеча, адже обов'язково має статися різдвяне диво. Та лиш той, хто вірить в казку різдвяної ночі, зможе його відчути.
Фух, я вже не можу дочекатися, як вечір настане.
І як ми вечерю понесемо?
Наталко, а ви підете сьогодні колядувати з дівчатами?
А як же? Цього вечора гріх дома сидіти. Я уже он і стрічки наготувала.
Позич нам, я ось цю візьму.
Ану поклади, де взяла, бо ще як цим макогоном, ще дядьки під носом не висохли.
Ой-ой-ой, а ти начебто в нас дуже доросла. Мабуть, ідеш перед хлопцями повихилятись.
А бабуся нам казала, що чорти всю ніч шукають, кому б голову задурити.
Ага, і отаких дурнуватих, як ти, особливо люблять.
Дивіться, аби ви не полякалися, як чортів побачите.
Ми нічого не боїмося, хай нас бояться.
Три бабушки колядувати під липку. За ними зайчик хороше грає на скрипку. За ними зайчик хороше грає на скрипку.
Гляньте, Іван іде.
Дивіться, наш бік навіть і не дивиться. Мабуть, до Наталки йде.
Ага, і в руках він щось замотане несе. Давайте за ним прослідкуємо.
А чого це ти, Іване, прийшов?
Та я цей.
Що, свататись прийшов? Та піс ще.
Та ні, ти що, навіть і не думав.
Ах, не хочеш?
Та хочу.
Це ти мені?
Це тобі подарунок заробив, але біда не відкривається.
Важкенька, мабуть, золота повно.
Ідем колядувати разом.
З тобою? Та ти навіть говорити не вмієш, не то що співати.
Ах, не вмію, то значить ти мене більше не побачиш.
Я ж люблю його, лобуряку.
То чого ти тоді дулі крутила?
Бо дурна така, я ж казала.
Ану, заховайся. Дівчата, що ж мені тепер робити?
Одягайся, йдемо колядувати. А потім поворожимо. Як випаде вам доля, то будете разом.
Свята ніч, тиха ніч, Ясність б'є.
Радійся, земля, веселіться, люди. Христос рождається, дива починаються.
А ви бачили, яку скриньку нашій Наталці Іван подарував?
Ага, гарно, глянути, що там таке.
Чуже не можна брати? Мама нам казала.
А що воно чуже? Воно ж Наталчине. Вона хоч і дурнувата, але ж наша сестра. Тільки ж я підслухала, що не відкривається вона.
А ми спробуємо. Ну як же воно?
Ей, дай сюди!
Ой, ну нарешті, скільки можна було сидіти?
І не кажи, вже знудилась на тебе дивитися.
Наче мені сильно подобається.
Хто це ви такі і звідки взялись?
А тобі не казали, будеш багато знати, зістаришся.
Хіба не бачиш, хто ми?
Чорти, їй Богу, чорти.
Не чорти, а чортиці.
Кидай цю малечу і пішли якоїсь пакості наробим. Ну дуже коротка ця ніч.
Ой, як довго я цього чекала.
Що ж ми наробили?
Казав тобі, не можна брати чуже.
Який ти в нас розумний!
А ну цить!
Давайте краще думати, що робити.
Треба їм завадити!
Боже, вечір добрий вам, добрий.
Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, земля веселиться, Христос народився. Крути, не крути, давай золотий святий вечір. За цю колядку грошей десятку, за цей голосок ще
Фу, яка гидота. Ненавиджу це свято.
Ти щось сказала?
Коли ти вже спіла? Що там, є щось хороше?
Та, одні горіхи та бубоки. Хоч би хтось якусь цукерку поклав.
Я ж кажу, гидота.
Ну що, ти придумала вже план, кого душу виманимо?
Та он, людей повно. Першого зустрічного душу й виманимо.
Клієнт на горизонті!
Де?
Он де ті бісові душі. Давайте за ними.
Знайшли поганці!
Всі дороги замели, куди ж нам іти?
О, що це там?
Не бійтеся, діти, я янгол. Я допоможу вам знайти дорогу.
Я думав, тільки в казках таке буває.
Казка оживає для тих, хто в неї вірить. Ідіть за мною, я буду вам показувати дорогу.
Ну і дива.
Так, так, з якої такої честі у святу ніч самі бісові дочки до мене завітали. Не рада бачити?
Чи тобі нагадати, з чиєї допомоги ми опинилися в цій скринці?
А що, погано відпочивалося?
Цього разу ти полізеш і спробуєш.
Мм, які грізні. Кажіть, що прийшли, бо нема часу. Поможи нам у хлопця одного душу виманити.
Іваном звати. Йшов собі такий сумний та невеселий. Нащо вона йому потрібна?
Ех, е, ні, я не по цим ділам. Ідіть, звідкиля прийшли. Ну дивися, ще поплатишся за це.
От нечисть проклята! Івана Наталчиного хоче погубити.
Треба сказати йому, що любить його наша сестра непутяща.
Так він нам повірив.
Он, гляньте, Іван іде.
Чекала я на тебе, козаче.
Ну, з якою бідою я прийшов?
Ех, серце твоє тривожиться, небезпека тобі загрожує.
То не серце, то живіт бурчить, до першої зірки нічого не їв.
Ну кажи, чого хочеш, бо вижену.
Наталка мені від коша дала. Може, приворожиш, бо, здається, вмру я без неї.
Лізти в долю людини – то великий гріх.
Що це ти, відьма, про гріхи згадала?
Та що тут ворожить? Як любить тебе твоя Наталка. Он, дивись, що карти показують.
Брешуть твої карти, відьма.
Є у мене одна настоянка. Пий, і вона точно буде твоя.
Не пий, от дурник.
Так краще буде.
Треба бігти Наталки розповісти.
Давайте скоренько.
Зараз як наворожимо на твого Івана.
На славу поколядували, давайте ділити.
Та сиди, успокойся, поділимо ще.
Давайте вже ворожити, якраз малечі немає, мабуть, вечерю понесли.
А хто яке ворожіння знає? Я знаю з водою і голками, давайте макітру. От як впадуть разом, то будуть в парі.
Гляньте, вони разом, то може доля?
Дурнуваті, еге ж?
Дівчата, а я ще зеркалом знаю.
Та ти що? Я боюся.
Ой, ти ж хочеш дізнатися, чи Іван твоя доля?
Хочу, звісно. То не вари воду.
Бери свічку і дивись у зеркало.
Бачила їх пики!
Щось хороше за вечір зробили.
Ви це чули?
Ага.
Казала бабуся з дзеркалами не гратися, бо це той, вікно у той світ.
Та замовкни, таке ото мелиш.
Хапайте чоботи та гайда на двір.
Диви, диви, на вулицю йдуть. Може, хлопці прийдуть? Тут ми Івана й зловимо.
Кидайте чобітки через ліве плече. Куди носочок подивиться, звідки і сватів чекайте.
Раз, два, три.
А ну пригнися, що ж ти? Ага. А я ж тобі казала, пригнися!
Здається, десь сюди залетіло. Де ж воно?
Та десь сюди залетіли. Та вони ж важкенькі, підбиті, щоб на льоду не сковзатися.
Дівчата, а ну йдіть сюди, гляньте, що ми знайшли.
А ну кажіть, хто ви такі і що ви під моїми вікнами робите?
Та то там і цей, ну.
Спішимо! Стоять, ну дівчата, йдіть сюди, та не дайте піти!
Тягнімо ж їх до хати.
О, а що це ви робите?
Та вирішили це бабу Куці погратися.
Кого ви там ховаєте?
Та то ми дівчат нарядили, щоб посміятися. А де це Іван? Що, не захотів мене бачити?
Та ми хотіли сказати цей. Іван зник.
Як зник? А він же сказав, що я більше його не почую.
Мабуть, втопився. Царство.
Та що ви мелите, дурні ваші голови? Це, мабуть, оцих справа.
Кажіть, гадини, де він?
Та ми не знаємо.
Ми й пальцем його не чіпали.
Якщо ви не признаєтесь, я вас маком свяченим нашпигую.
Наталко, прости нас!
Це ми їх випустили з тої скриньки, що Іван подарував.
Це все відьма, вона його вбила.
Ой, дівчата, яка ж я дурепа. Що ж тепер робити?
Відставити шмарклі, беремо цих двох і йдемо до відьми.
Спить, аж гай шумить. Кого це недоля принесла в таку погоду?
Ану відкривай двері, відьма проклята, а то винесе.
Я тобі зараз очі повиколюю. Ти нащо Івана вбила? І мене вбий! Що ж я без нього робитиму? Дівчата, заберіть від мене цю пришелепкувату. Он ваш Іван спить живісінько живого. Ой, Іван, прости мене, дурепу, я ж люблю тебе.
І я люблю тебе.
Тепер треба цих якось позбутися.
Де ж та клята скринька?
Ой, а ми її, мабуть, загубили.
Все пропало.
Ми просто янгола бачили, він нам дорогу показав, от і загубили.
От брехуни малі, так і кажіть, що профукали, а не вигадуйте якісь казочки.
Гляньте, дівчата.
Святі мученики.
Я й скриньку вам приніс. В цю ніч не місце нечистій силі на землі.
Ну, вам що, особливе запрошення треба? Позбудемось їх навіки.
Тож не забувайте вірити у різдвяну казку.